Всім привіт! Я вітаю вас у себе на каналі, і сьогодні ми будемо говорити про нове опитування в Польщі, зробивши висновки, після якого ми можемо точно сказати, що зараз з Польщі має намір виїхати кожен п'ятий поляк через ситуацію, яка сталася і склалася зараз в Польщі, а також в Україні. Тож дивіться це відео до кінця, також не забувайте ставити йому лайки і підписуватись на канал. Також перед тим, як ми почнемо, я хотів би вам декілька слів сказати про благодійний хокейний турнір, який пройде в Польщі в місті Торунь. Він відбудеться 11, також 12 листопада на, як я вже сказав, в Торуні на стадіоні Тор-Тор. І там буде виступати 12 команд хокейних з усього світу для підтримки України. І основною ціллю цього турніру буде благодійний збір коштів на купівлю 20 пожежних автомобілів, а також на купівлю 15 кареток швидкої допомоги для того, щоб передати їх в Україну, в ті міста, які зараз найбільше страждають від війни. Тож кожен українець, а також кожен поляк, які мають змогу, які хотіли б долучитися до цього, можуть перейти за посиланням в описі під цим відео, купити собі квиток або ж просто задонатити кошти на благодійний фонд, який цим займається, і таким чином долучитися до нашої спільної боротьби, таким чином долучитися до цього збору і допомогти своїй рідній Україні. Тож, друзі, долучайтеся. Тепер давайте перейдемо до нашого опитування. Дані опитування публікує газета «Жечпосполіта», і, виходячи з цього, 23% громадян Польщі заявили про свою готовність залишити країну, щоб перебратися в більш спокійне місце. І це абсолютно ніяк не пов'язано з великим напливом біженців з України. Причинами потенційної міграції стала ескалація війни в Україні, а Польща, як ми знаємо, знаходиться дуже близько до України, і, як ми бачимо, 23% поляків досить серйозно ставляться до цього всього, і вони розуміють, що можуть бути такі варіанти, коли війна перекинеться також і на територію Польщі. Плюс також серйозним сигналом для багатьох поляків є непідтверджена інформація про те, що Сполучені Штати Америки хочуть в Польщі розмістити свою ядерну зброю, що також не буде сприяти, скажімо так, спокою звичайних поляків, які там в себе проживають. Крім того, Польща вже почала видавати населенню засоби для захисту щитоподібної залози, і Ну, як ми знаємо, так, вже в Польщі роздають йодид калію на випадок якихось надзвичайних ситуацій, які пов'язані там з використанням ядерної зброї або з якоюсь катастрофою, яка може статися, наприклад, на Запорізькій атомній станції. Отже, і зараз 6,2% респондентів однозначно розглядають можливість залишити Польщу, 16,8% однозначно кажуть так, що вони також хочуть покинути Польщу, 34,7% швидше ні, 27,1% точно ні, і 15,2% респондентів поки що не можуть відповісти на це питання, тобто просто-напросто не знають. Ми бачимо, що більшість, ну якби цих 23% поляків, вони, власне, виїжджають не через те, що їм там фінансово тяжко зараз в Польщі, хоча і цей фактор також впливає, а саме через війну в Україні вони бояться, що війна перекинеться на Польщу, що якось там якісь оці ядерні ігри перекинуться на територію Польщі, і тому вони розглядають варіанти поїхати подалі від України, як мінімум до моменту нашої перемоги у війні, ну а потім вже будуть вибирати, чи повертатися в Польщу, чи ні, в залежності від ситуації, яка складеться. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, чи ви вважаєте, що Польща зараз є безпечною країною, чи небезпечною. Мені буде дуже цікаво вашу думку почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!